Всім привіт! Пропоную заробити триста гривень від мене особисто і по сімсот п'ятдесят гривень за кожного реферала за прості дії у програмі transferGo. Я залишу в описі і в коментарях посилання на transferGo. Ви його скачуєте, реєструєтесь. Далі нажимаєте міжнародні платежі, зверху вибираєте Польща, знизу Україна. І треба зробити переказ мінімум на сто сорок євро або доларів. То зверху ви сто сорок пишете, знизу вам сконвертує сто сорок доларів. Це якщо з євро на долар. І так, переказати потрібно із вашої картки Європейського банку на будь-яку іншу карту валютну. Можна переказати навіть з Wise на Wise, з Revolut на Revolut, з Revolut на Wise чи з Wise на Приватбанк, без різниці. Зверху Польща, знизу Україна підходить, головне, щоб валюти були різні. Тобто з євро можна скидати, якщо це європейська карта, на долар, гривню чи євро. Найвигідніше це з євро на долар кидати, рекомендую. Можете зі своєї карти Revolut скинути на карту друга, наприклад. Потім ви його запрошуєте також в transferGo, і він вам кидає назад ці сто сорок, і ви за нього сімсот п'ятдесят отримуєте. І за кожного так далі. Якщо є питання, я залишу посилання на себе в Telegram, пишіть, запитуйте. І також буде посилання на мій телеграм-канал, там буде багато різних схем, і деякі вже є. Тому пропоную зараз зробити, це легкі гроші. триста за установку від мене і за переказ, і сімсот п'ятдесят гривень за кожного реферала.